Майже третина американців володіє зброєю, кажуть у Центрі дослідження громадської думки Pew Research. Це конституційне право американців часто стає питанням політичних суперечок, особливо під час стрілянини у навчальних закладах. Після трагедії у середній школі у Флориді у дві тисячі вісімнадцятому тогочасний президент Дональд Трамп зустрівся з родичами жертв.
Це триває надто довго, надто багато випадків, і ми збираємося це вирішити.
За свого президентства Дональд Трамп зосереджувався переважно на покращенні безпеки у школах, зокрема пропонував озброїти вчителів. Тепер, як кандидат у президенти, Трамп заявив головній організації лобіювання права на зброю, що зброя є критично важливою для особистої безпеки.
Reserves we've ever had. Our country is going to hell.
Наша країна котиться в пекло, ненажерливі банди та безжальні злочинці тероризують наші вулиці, а слабкість підступного Джо Байдена змушує нас балансувати на межі Третьої світової війни.
Voracious gangs and ruthless criminals are terrorizing our streets, and crooked Joe Biden's weakness has us teetering on the edge of World War Three.
Отримавши підтримку Національної стрілецької асоціації США, Трамп заявив, що Байден намагається, цитата, «вирвати вогнепальну зброю з рук законослухняних громадян та право на зброю гарантоване другою поправкою до Конституції».
Нам потрібна друга поправка, яка б мала вагу.
We have to have a Second Amendment that's meaningful.
Якщо ми цього не зробимо, на нас чекає такий рівень смертності та знищення, якого ця країна ніколи досі не бачила.
If we don't, we're gonna have levels of death and destruction like this country has never seen.
Коли у дві тисячі двадцять другому році озброєний підліток убив дев'ятнадцятьох дітей і двох учителів у початковій школі в Техасі, президент Байден сказав, цитую, «Ми повинні діяти».
As a nation, we have to ask, when in God's name
Як нація, ми повинні запитати, коли, ради Бога, ми зберемося протистояти збройному лобі? Коли, ради Бога, ми зробимо те, що, як ми всі знаємо, потрібно зробити?
do what we all know in our gut needs to be done?
Білий дім і Конгрес узгодили двопартійний план, що посилює перевірку даних молодих покупців зброї та допомагає вилучати вогнепальну зброю у людей, які становлять небезпеку для себе чи оточуючих. Байден виступає за ці жорсткіші закони, особливо у громадах, де спостерігається збройне насилля.
I signed the most significant gun safety law in nearly
Я підписав найважливіший закон про безпеку зброї за майже тридцять років, що, як я знаю, має значення для спільноти, з якою я розділяю горе. Я пам'ятаю події в Атланті, Геф Мун Бей і Монтерей Парку.
Відколи у дві тисячі двадцять другому році республіканці виграли контроль над Палатою представників, не було ухвалено жодного закону про контроль над зброєю. Лідер меншості в Палаті представників звинувачує прихильників Трампа.
Today, the MAGA extremists
Сьогодні екстремісти МАГА та республіканський конгрес, який нічого не робить, не приділяють значної уваги епідемії збройного насилля в Америці.
are leaving without meaningfully addressing the gun violence epidemic in America.
Погляди американських виборців на зброю переважно розходяться за політичними вподобаннями. Дані Pew Research вказують, що республіканці та незалежні виборці, прихильні до республіканців, більш ніж удвічі частіше володіють зброєю, ніж демократи та незалежні виборці, схильні до демократів. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.